Потім були декрети, маючи трьох діток, і я спробувала, мені дуже сподобалось, направду.
З чого все почалось?
На марафоні було все дуже структуровано, і твоє життя трошки змінюється, і ти мусиш підкоригувати його. Фідбек ти отримаєш зразу.
Який рівень англійської в тебе був?
Воно мене і підготувало, ну, напевно, найкраще до всіх технічних подальших співбесід,
На яких саме ресурсах ти шукала роботу?
Telegram-канали, і після нього вже отримала офер.
Всім привіт! Я вітаю вас у нас на каналі, і сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками про їхні чудові історії успіху. Мене звати Оксана Саєвич, я є тімлідом відділу контролю якості та англійської мови в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях Олена Руднєва, випускниця фулстеку курсу Потік 82, і поділиться з нами своєю історією успіху. Де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю в компанії VRB Tech, займаю позицію trainee Frontend Developer.
Яке було твоє життя до IT?
Взагалі маю економічну освіту, працювала довго бухгалтером по спеціальності. Потім були декрети, маючи трьох діток, і з часом вся робота перемістилась в мене в онлайн. Займалася інтернет-магазином як адміністратор, як контент-менеджер, і це було все з дому <laughs> останні роки. Вже хотілося щось змінити, в принципі, шукала роботу в офісі.
Це було основним поштовхом, чи було ще щось от такою останньою крапкою, що тебе спонукало так піти на навчання?
Ну, спонукало, напевно, що ще пару років до того. Я вже замислювалася на рахунок зміни діяльності, тому що не відчувала такого ентузіазму від роботи, не було такого поштовху в тому розвиватися далі. Тому відкрила для себе трошки іншу діяльність, але з часом теж пройшло так декілька років, що там так само ентузіазму особливо не було, і я думала, як би так щось змінити. Коли розпочалося якраз навчання в GoIT, мене дуже надихнуло, що це то, що я люблю. Ну, це якось мені дуже пішло з самого початку.
Твоє знайомство з GoIT, з чого все почалось і чому обрала саме нас?
Це був жовтень 2022 року. Мене після моїх всіх навчань, таких онлайн-навчань, десь наздогнала реклама про марафон GoIT. Ну і, в принципі, в мене був такий пошук, як я кажу, себе, тому я думаю, чому б ні, щось цікаве, щось до того я з версткою трошки стикалася під час роботи в інтернет-магазині і думаю, ну, в принципі, сфера, яка мене цікавила, яку я би хотіла би так поглибше для себе роздивитися.
Угу.
Я спробувала, мені дуже сподобалось, направду. На марафоні було все дуже структуровано і класна підтримка менторів, зразу так всі питання, навіть самі примітивні, так цілком терпляче відповідали.
Як проходило твоє навчання, як тобі вдалося все поєднувати: діти, сім'я, навчання?
Це певна система, це до того треба бути готовим, що твоє життя трошки змінюється і ти мусиш Підкоригувати його. Ось, але для мене вже було якимось таким, ну, зрозумілим, так, що для цього треба зробити, коли сказати дітям: відійдіть, закрийте, мене нема, <laughs> я на семінарі, я на вебінарі і все. Ну і тобто сім'я так само мусить трошечки підтримати і з розумінням до того поставитися.
От під час навчання, які періоди навчання чи окремі моменти на курсі найбільше запам'ятались?
Групові проекти, коли ти погружаєшся просто в цю всю <laughs> такі спринти, в якусь спільну роботу, налаштований на результати, і воно дійсно якось так, ну, тебе розкриває по-новому цілком.
Топ-3 порад, що потрібно робити, щоб війти від початку до кінця і в кінцевому результаті знайти свій омріяний офер.
Продумати свій день, свій тиждень, пропрацювати оці всі моменти, щоб був час відвідувати лекції, семінари, виконувати домашні завдання, не затягувати з дедлайнами. Я не старалася мати пару днів в запасі до дедлайна, і це якось морально було легше. Навіть якщо щось не вийшло, щось ментор вернув роботу, в тебе ще є запас, то все доробити і так і здати. Ну, мені це допомагало однозначно. Другий момент – комунікувати зі своєю сім'єю, якщо ви не самі живете, треба це все проговорити, делегувати дійсно повноваження, щоб у вас був час займатися. Бо коли йдеш на навчання, здається, що так легко, так класно, все вийде, але це є довгостроковий такий трошки період часу. Ну і третє, вже на моменті пошуку роботи, я стикнулася з тим, що коли розсилаєш багато резюме, отримуєш практично дуже мало відповіді або їх зовсім не отримуєш. І це трошечки так демотивує. І я для себе винайшла такий момент, що якщо ти подаєш не тільки на конкретно вакансії, а ще й на стажування, то фідбек ти отримаєш зразу, тому що там автоматична часто система, яка присилає тобі на твою заявочку якийсь тест, якесь тестове завдання, і ти маєш зразу роботу для себе, якось себе прокачати, щось зробити. Ну і, в принципі, це класно, коли так нема відповіді, а тут раз, і ти оп, щось отримаєш взамін. Тобто ти не просто впусту десь в ефір надсилаєш якісь запити, а ти маєш реальний фідбек. І коли я почала якраз подаватися на стажування і проходити ці тести, воно мене і підготувало, ну, напевно, найкраще до всіх технічних подальших співбесід і допомогло всі отримані знання якось структуризувати, якось практично застосувати. І, власне, я би порадила ще подаватися на різноманітні стажування.
Розкажи, будь ласка, який рівень англійської в тебе був до того, як ти прийшла на навчання, і чи змінився він під час навчання?
До того в мене був рівень, ну, напевно, це intermediate, але, скажімо так, я не застосовувала практично в щоденному житті Комунікаційні навички, тобто якщо я щось слухала на англійській, читала, то рівень був такий середній, а от, власне, починати комунікувати, це було, напевно, pre-intermediate на момент старту курсу. Я відчувала, що тут в мене трошечки слабенько. Почала слухати різні YouTube навчання, різні інтерв'ю, щоб покращити цей рівень. І, власне, коли подавалася на стажування і отримувала тестові завдання по англійській мові, так само згадувала і граматику, і трошечки от до рівня B2 старалася себе дотягнути, прокачати.
А на яких саме ресурсах ти шукала роботу? Де саме дивилася?
Ну, все було стандартно, я починала до Djinni, LinkedIn, Work.ua, Робота.ua, в принципі, пішло все в хід, телеграм-канали, досить такі потужний теж ресурс, можна підключати вже так більш спрямовано, по різним напрямкам шукати. Розіслала порядка 100 резюме.
Угу.
Були якісь фідбеки, були декілька HR-інтерв'ю, зробила 2 чи 3 технічних таких завдання, тестових завдання, і пройшла одне технічне інтерв'ю вже безпосередньо з tech-спеціалістом. Так. І після нього вже отримала офер.
На твою думку, на що звертають увагу компанії під час проходження кандидатом співбесіди?
Ну, якщо ми говоримо про HR-співбесіду, то сприймають, напевно, більш тебе як особистість, наскільки ти вмієш комунікувати, наскільки ти є легка людина, хоча б при першому знайомстві, так, наскільки тобі, в принципі, цікавий цей напрямок, якщо ти свічер, наскільки ти вмотивований.
Можливо, даш пораду, як нашим студентам, які от зараз вже наприкінці навчання або вже завершили навчання, можливо, поради, як готуватися до співбесіди, щоб в кінцевому результаті вона була успішною.
Бути самим собою, якщо це конкретна компанія, на яку тебе запросили на співбесіду, бажано про неї щось подивитися, почитати, дізнатися. Ну, у мене були питання так по сайту, а чому так, а що би ти покращив?
Угу.
Ось це, це бажано підготуватися заздалегідь. На рахунок технічної співбесіди, то тут допомагає той матеріал, який у нас був на курсі, передивитися конспект, передивитися всі наші технічні підготовки, однозначно це супер знадобилося. Крім того, я дивилася ще інтерв'ю на джунів в Ютубі. Так само стандартні питання, вони зустрічаються. Ось і допомогло мені. І ще для, можливо, такий варіант live coding у, для цього бажано проходити якісь практики і розв'язати якісь задачки на Codewars. Допомагає теж такі штуки, як надивленість, тому що були питання, а що тут виведеться в консольку? Типу, показуєте якусь таку з промісами задачку. Ну, в принципі, ми це все проходили, пропрацьовували. Єдине, треба не розгубитися, і чим більше ти займаєшся перед тим, тим тобі то легше.
Кожен може стати програмістом, як ти думаєш?
Ну, якщо це вже цікаво, значить вартує це розвивати. І при певних стараннях, зусиллях, і при правильній інформації, на GoIT вона дуже класно і структуровано подається, шанс є стати програмістом у кожного. Просто треба бути націленим на кінцевий результат, ну і не здаватися, коли стикаєшся з першими такими труднощами, що щось не виходить. Бажано не опускати руки, попробувати ще раз, так, і ще 2, 3, 4, 10, поки не вийде.
Олена, я тобі дякую за таке чудове інтерв'ю, за твою історію успіху. Вона неймовірна. Друзі, ми вам дякуємо. Ставте, звісно, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі на нашому каналі з новими мотивуючими історіями успіху від наших студентів-випускників. Па-па!